Завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі.
68 випускників нашого училища віддали своє життя за наше світле майбутнє у російсько-українській війні.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скрони та безліч рубців.
А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її воїни Україну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу проливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни.